Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 320d в кузові E46 2000 року виготовлення. Двохлітровий дизельний двигун турбований. На даному автомобілі будемо міняти фільтр салону. Для цього придбали ось такий ось фільтр. Тут він такий величенький. Ось тут, щоб було краще видно. Ось така коробка прямокутної форми. Фірма Denckermann. Ось тут якісь наліпки. Це каталожний номер, я так розумію. Ось наліпка від Exist, фірма Denckermann, каталожний номер, фільтр салону і так далі. Так, вскриваємо коробку, дивимось, що там за фільтр. Такий гарний фільтр білесенький. Упаковка запаяна. Все герметично. Так, ось такий він іде в пластиковому корпусі. Ось. Трошки це так проклеєно. Ну, тобто пластиковий корпус, бумажний сам фільтруючий елемент, він не вугільний, ніякий, просто звичайний фільтр. Відкриваємо капот. Ось підкапотний наш простір. І ось тут дуже зручно німці зробили. Ось тут знаходиться фільтр салону. Для його заміни тут необхідно ось такі от кліпси, так би мовити, три штуки відклоцнути. Одна вже відклоцнулась. Тобто ось ми їх провертаємо, і вона вилазить. Так само і тут. І потім виймаємо ось цю накладочку пластикову. Ось виймаємо. І тут ось такий у нас не дуже гарний вже фільтр. Трішки перетримали його, то він вже такий забруднений. Дістаємо його. Зараз порівняємо з новим.
Ось так. Ну, такий він вже. Не пам'ятаю, скільки пробіг, який він стоїть. Ну, я думаю, тисяч 15-20 стоїть. Тут трохи почистили від пилу посадочні місця цього фільтру. Тут він вставляється ось таким чином. Тобто тут ви побачите ось такі виїмки, так би мовити. Ось. І ось вони ось тут є під них місця. Тобто ми його ставимо, може отак буде зручніше показати. Він трохи зігнутий. Оцим вигином ми його до лобового скла вставляємо. Ось тут також такий пазик є. Ось він. Його вставляємо от там по центру. Ось. Ось бачите, наче потрапив. І тут, щоб він потрапляв сюди. Тепер одягаємо ось цю накладку, трохи її вперед просовуємо, щоб ці кліпси потрапляли в свої місця. І натискаємо і провертаємо їх. Ось така проста заміна в даному автомобіля фільтруючого елементу салону.